Навіщо робити ремонт в орендованій квартирі? Таке ж дивне питання, як і навіщо прибирати. Так само, як ви наводите чистоту для себе, ремонт ви також робите, щоб вам було приємно на нього дивитись. Перед тим, як будь-що робити на кухні, потрібно спочатку помити посуд. Сьогодні використовую новенький засіб від Sarmix. Так як плитка вже до цього в нас була пофарбована, хочу її трішки зашкурити і також проходжусь спиртом для того, щоб обезжирити. А далі потрібно багато терпіння і багато серіалів, щоб слухати на фоні. Там, де не змогла дістати валиком, профарбовую маленькою щіточкою. І буквально через декілька годин у нас все готово, тепер потрібно поприбирати після. Для того, щоб прибрати мілкий пил від попередньої фарби, буду робити мильний розчин. Таким же розчином планую в майбутньому мити плитку для того, щоб її не пошкодити. Так як фарбі потрібно дванадцять годин, щоб повністю схопитися, готувати сьогодні не буду, тому завершальним кроком на сьогодні буде прання одягу. Саме цей порошок від Sarmix чудово підійде для прання рушників. П'ять ензимів у складі легко виводять плями, а аромат гірської свіжості допоможе вашим рушникам завжди приємно пахнути. Я сподіваюся, всі давно завчили, що для рушників не можна використовувати кондиціонер. А от засоби від Sarmix можна замовити на Єва точка ю а.